В тому, щоб набирати чисту м'язову масу без жиру, є дуже багато плюсів, і зараз я про це все розкажу. Звісно, я не маю на увазі набирати чисту м'язову масу без жиру взагалі, тому що це важко, це практично нереально. Я маю на увазі, щоб відсоток жиру був невеликий, тобто щоб він був адекватний. Перший плюс в тому, що ти завжди будеш знаходитись в досить хорошій фізичній формі. Це важливо, якщо ти хочеш класно виглядати круглий рік або знімаєш контент для соцмереж. Також психологічно, якщо ти не будеш набирати забагато жиру, ти будеш себе почувати краще, не будеш вважати себе товстим і будеш бачити м'язи, над якими ти працюєш, тому що жиру небагато. Також важливо, що буде менше стресу під час сушки, тому що якщо ти не набирав багато жиру, багато і не доведеться скидувати, менше часу будеш в дефіциті, відповідно менше м'язів ти втратиш. Буде краще здоров'я, адже чим вищий рівень жиру, тим вища інсулінорезистентність, вище тиск, вищий рівень жіночих гормонів і більше навантаження на серцево-судинну систему. Ну і звісно, чим менше жиру, тим більше тестостерону. І само собою якість шкіри буде краще, будеш мати менше розтяжок, буде слабшим потовиділення, нижче пульс та загалом ти будеш почувати себе більш активно. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.